Очисні споруди господарсько-побутової каналізації ПАЕС у місті Південноукраїнськ продовжують забезпечувати високий рівень очищення стічних вод як з міста, так і з промислового майданчика. Щодоби тут обробляється майже 7 тисяч кубічних метрів стоків. Це обсяг, еквівалентний кільком сотням вантажівок з водою, і кожна з них проходить через кілька рівнів очищення, перш ніж потрапити назад у навколишнє середовище.
В 79-му році була введена перша черга, потім друга черга була введена в роботу. Стоки з міста поступають туди, на очисні споруди, і з проммайданчика. Тобто там дві якби секції очисних споруд. Ми не скидаємо в річку Південний Буг, стоки йдуть очищені в Ташлицьке водосховище, яке має категорію технічного водойми. І стоки у нас чистіші, ніж в Південному Бузі, вода.
Процес очищення складається з кількох етапів. На першому проводиться механічне очищення, видаляються тверді домішки, зважені частки та жири. Далі йде біологічне очищення з окисненням органічних забруднень у спеціальних місткостях. Наступний етап – знезараження, яке передбачає обробку стоків гіпохлоридом натрію. Ефективність системи очищення за різними показниками коливається від 77 до 99%. Обов'язковим є доочищення у трьох біоставках. Тут вода додатково фільтрується в умовах, близьких до природних, і лише після цього потрапляє у Ташлицьке водосховище, яке має статус технічної водойми. Контроль якості на регулярній основі здійснюється хіміко-бактеріологічною лабораторією цеху водопровідно-каналізаційного господарства і теплових мереж. Досліджуються фізико-хімічні та мікробіологічні показники на всіх етапах очищення, що забезпечує відповідність санітарним нормам і екологічним вимогам. Разом з тим підприємство звертає увагу на проблему, яка виходить за межі технічного процесу. Це високий вміст фосфатів у стоках через побутову хімію.
Проблема одна, я хочу звернутися до всіх жителів міста, менше застосовувати хімії з фосфатами. Це проблема всього світу. І у нас теж коефіцієнт очистки по фосфатам всього-навсього 77%. Не виходить очистити стоки від фосфатів. Тому всі ці миючі засоби, пральні порошки, будь ласка, використовуйте безфосфатні.
Використання безфосфатної побутової хімії, раціональне водоспоживання та повага до природних ресурсів – це прості, але важливі кроки, які може зробити кожен. Завдяки таким свідомим діям чиста вода перестає бути лише результатом складного технічного процесу, який забезпечує Південноукраїнська АЕС, а стає спільним надбанням, відповідальність за яке несе вся громада.